Привіт! Мене звуть Вероніка Никифорець. Мені 12 років. Я живу в місті Київ. Я дуже активна, весела, життєрадісна та в мене дуже багато друзів. Також я дуже люблю малювати та читати. Моїми улюбленими книгами стала історія про Гаррі Поттера, а улюбленим героєм став Северус Снейп. Також я займаюся сценічним фехтуванням. Вже майже рік я ходжу в любительський театр, в якому нас навчають сценічному фехтуванню та основам каскадерської майстерності. Також я приймала участь в спектаклі та в благодійних заходах для дітей з інвалідністю. Я дуже люблю фотографуватися, тому я вважаю, що я можу стати фотомоделлю та актрисою. Ось недавно я приймала участь у благодійному квесті для дітей з інвалідністю, в якому я знайшла спільну мову з багатьма із дітей та отримала дуже багато позитивних емоцій, тому що змогла подарувати радість цим дітям. Я люблю малювати персонажів із фанфіків. Фанфік – це історії другої реальності вже відомих книг. Наприклад, Гаррі Поттер. Якби батьки Гаррі Поттера були б живі, історія б мала другий сюжет. У вільний час я катаюся на велосипеді, на роликах, самокаті, ковзанах та навчаюся кататися на скейті. Мені дуже подобаються коні. Також я дуже хочу в майбутньому навчитися їздити верхи. Ми з сім'єю були в Італії, були в місті Мілан та на морі в місті Ріміні. Також ми потрапили на свято Нотте Росса – Рожева ніч. Я б хотіла відвідати ще Іспанію. Я розвиваюся в сфері моделінгу та акторства, але в майбутньому я хочу стати хірургом, щоб допомагати людям. Я вільно володію українською мовою та наразі вивчаю французьку та англійську. В майбутньому я ще хочу вивчити польську та іспанську.
Декому краще вдаються приголосні, декому голосні. На неї не можна було не звернути увагу, вона сміялась вві сні. Вона так легко вгризалася в шкіру, не знаючи, що ця шкіра моя. Якби вона коли-небудь прокинулась, добре було б дізнатись її ім'я. Добре було б знати, звідки вона прийшла і куди поверталась вночі. Хто живе за тими дверима, до яких підходять її ключі? Чому вона нічого не пам'ятає і звідки в неї всі ці знання? Якби наряд перевірив її кишені, хтось би точно отримав нове звання. Якби вона почала писати спогади про кожну з отриманих ран, її книга мала б такий самий успіх, як Тора або Коран. Чоловіки читали б цю дивну книгу, відчуваючи власну вину, й палили б її на площах столиці, перш ніж почати війну. Чоловікам не варто знати про наслідки, їм достатньо причин. Коли їм врешті вдається все, вони наповнюють його нічим. Коли вони говорять про спільне, вони мають на увазі своє. З ними не варто говорити про те, що буде, щоб не втратити те, що є. Але вона прокидалась і все починалося саме тоді. Вона добре трималась на сповідях, на допитах і на суді. Вона говорила, що краще зброя в руках, аніж хрести на гербах. Коли вона промовляла слово «любов», я бачив кров на її зубах. Бережіть її, янголи, беріть під крило легке, передайте їй, нехай зберігає спокій, коли входить в чергове піке. Нехай поверне мої рукописи, моє срібло й моє пальне. І, до речі, спитайте її при нагоді, чи вона взагалі пам'ятає мене? Всім дякую за увагу. До зустрічі на зйомках.